Вітаю всіх на своєму каналі «Життя без квітів не буває». І з вами Світлана. Не так давно у своєму квітничку ми з чоловіком зробили невеличку водойму, так як захотіли іще, щоб у нас була водяна квіточка, німфейка. Під ногами в мене крутяться маленькі собаченята, це їхні звуки ви чуєте. І так як в гостях сьогодні в нас донечка, то вона зняла розпаковочку. Ми виписали в Анжелки Скульніченко німфейку і покажу вам розпаковку цієї посилочки. Це таке моє перше відео, тому якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, подивитеся, можливо, вам це знадобиться. А ось, до речі, також панісетум Red Hat від Анжели я виписувала в минулому році, дуже гарно розрісся. Ось такий, ще колосочків немає, але згодом ми їх побачимо. Так як у нас вже з'явився міні-ставочок, тому я вирішила замовити в Анжели з півдня Одеської області німфейку. Зараз ми зробимо розпаковочку і подивимося. Я в неї замовляю не перший раз. Ось, до речі, злак можеш показати. Це також від Анжелки Скульніченко. Ось цей злак. Надіюсь, побачимо його колосочки. Так, я маю такого ножа. Ну, в неї запаковано завжди гарно. Дербейник. Так, це я замовила ще дербейник. Він може рости і в ставочку, і на суші. Це буде тільки корінь його. А тут має бути німфейка Нігель. Німфейка Нігель. Дербейник, до речі, дуже великий кущик я бачу. Зараз ми його... Дуже великий корінь. Але квіточки зрізані, тому що була б дуже велика посилка. Вийшла би. Дербейник, або іще кажуть в нас по-народному Іван-чай.
У вологу тряпочку, навіть в бутилці. Це він ріс у воді, в ставочку. Ось яке коріння. Можна навіть розділити. Німфейка так, ой, яка гарненька. Лататтячко. Ось так Анжела висилає німфеї. Ось із бутончиком. Бутончик. Він буде ще в нас квітувати. Ось так скручений. У нас неглибокий ставочок. О, посадимо в горщик. Можливо, ще покажу, як буду саджати. Поки що, можеш, Танька, виключати. Корінчик. Угу. Зараз ми його посадимо. Ось такий корінчик. Ось така німфейка Нігель. Це німфейка для неглибоких ставочків. Все. Так, я так розумію, ось, оце має бути у воді. Отут ще росточки є. Ось. У мене є тут ось такий ґрунт. Ґрунт. Я саджаю його в ґрунт. Ось. Ґрунт має бути поживний. Кошка проситься. Можеш, Танька, на паузу поставити. Да, ось таку. Присипали білим пісочком і будемо нести в ставочок. Все, включай. І ось так чоловік поставив цей горшечок з німфейкою у водойму. Вона в нас приблизно 60 см глибини має. Мені здається, що квіточка навіть трішечки розкрилася. Вже щоранку буду бігати і фотографувати свою новиночку. Ми живемо біля річки, і коли ми тільки викопали цю водойму, наш внучок разом з сусідським хлопчиком бігом побігли до річки, і поки я прийшла з роботи, вже напускали рибок сюди маленьких. Тому вода трішки стала мутною. А дербенник я розділила на три частинки, і так як вона може зростати і у водоймі, і на суші, я посадила один в воду, у водичку, а два посадила біля водоймочки.
Ці маленькі вреднулі пролазять у вольєрі через прутики і кругом хвостиками бігають за нами. А рибки, дві штучки перевернулося догори, я їх викинула, а ще деякі плавають там десь всередині у водоймі. Ще черепаху хотіли спіймати, та не вдалося. Діти як діти, що ж ти зробиш? А це, до речі, так виглядає міскантус Меморі. Також я замовляла в Анжели. Взагалі, її рослинками я задоволена, тому рекомендую. Хто дивиться мене, будь ласка, замовляйте. І це не є реклама, це просто рекомендація, тому що там дійсно дуже великий вибір злакових, німфей і тому подібного. Канал називається «Декоративний сад півдня України. Ставки німфеї». На цьому своє відео буду закінчувати. До побачення, до нових зустрічей. Всім па-па!